Radio UA Chicago.
Вітаємо, друзі, всіх на каналі Radio UA Chicago. Це вечірня студія. Мене звати Дмитро Галан, і з нами зараз знаходиться Оксана Михайлюк, страховий агент American Family Insurance, Julia Skuibida Agency. Оксана, привіт.
Доброго дня вам, вітаю всіх.
Дякую. Ми з вами колись вже бачилися в цій студії. То було давним-давно, і ми тішимося, що ви знову до нас завітали.
Так.
А сьогодні ви не Юля. Юля вас делегувала сьогодні поспілкуватися на дуже цікаву актуальну тему, на тему, яка турбує всіх сьогодні, хто має свій будинок.
Так.
Позаяк маєш будинок, маєш мати і страхування на цей будинок. І от, власне, я так розумію з ваших очей, що щось в тому змінилося, в тому страхуванні, і ми хочемо дізнатися, що саме змінилося, наскільки це змінилося, в яку сторону це змінилося, чи в хорошу, чи в погану. Розказуйте нам сьогодні про страхування будинків, як це воно є зараз.
Окей. Буду намагатись максимально детально.
Поїхали.
Дивіться, насправді так, ситуація доволі динамічна, тобто протягом, ну, зміни вносяться часто, тому завжди необхідно бути, якби, то моніторити їх. Щодо страхування житла, є позитивні новини. Тобто на даний час ми маємо багато змін, і ціни, тобто на поліси, вони понизились. Особливо це стосується в тому напрямку, хто мав якісь скажімо, оновлення будинку, особливо даху. Тому що, дивлячись на от останній навіть тиждень по цих хейлах, віндстормах, зараз це є актуально, особливо для Ілліною. І якщо хтось, можливо, має вже діючий поліс і мав оновлення, особливо даху або якихось систем, і не повідомив свою компанію, в тому числі і нашу, то я думаю, що саме час це зробити, оскільки це може суттєво вам знизити ціну. Тому що необхідно буде там подати підтвердження цього, але саме American Family прийняла позицію, що для тих клієнтів, у кого є нові дахи, суттєво знизили ціни. Тобто ми калькулювали вже з 1 квітня, і є там суттєві-суттєві пониження, що це позитивно дуже.
Класно, ну слухайте, цікаві нюанси, але дозвольте мені відразу таки зробити висновок нашої теми сьогодні. Тобто, якщо будинок новий, в хорошому стані, то страхування на нього буде максимально дешеве.
Так.
Якщо будинок вже поношений, скажімо так, якщо він вже трішки давній, то страхування буде дорожче і дорожче, чим він старший.
Ну, саме так воно загалом так завжди й було по факту, тому що є така як знос, амортизація, так?
Угу.
І відповідно, тому що коли компанія виплачує, вона відшкодовує збитки як за нові, тобто нові компоненти, ціни, тобто без зняття, там, якщо, наприклад, даху там 20 років, то компанія виплачує як за новий повністю дах, і це абсолютно інша ціна. Відповідно, тому, якщо це дуже старий дах, треба там уважно подивитися, чи це буде входити в саме покриття, тому що якщо дах там не мінявся більше 15-20 років, то, можливо, цієї опції вже не буде в клієнта.
Але якщо це нові будинки, нові зміни, то ми отак для себе калькулювали, ціна може понижатися 600-700 доларів, тобто доволі суттєво. Тому, якщо ви там на це не звертали уваги, то я думаю, що саме час.
Дивіться, ви так говорите багато за дах, що новий дах, старий дах.
Угу.
А чому саме дах? Чому не стіни, чому не вікна, чому не двері, чому не щось інше? Чому так багато уваги приділяється саме даху?
Тому що якщо, ну, взагалі страхування – це більш така статистика, тобто ймовірність настання чогось. І по статистиці, зокрема в Ілліної, найчастіше стаються якісь hail и, windstorm и і шкодиться дах, ну там зовнішнє оздоблення, стіни, але в основному це є пошкодження там, якими це є там від hail ів, це є даху. І найбільше claim ів звернення саме по даху. Тому на цьому і акцент.
Перепрошую, що таке hail?
Hail – це, тобто, ну, коли там стихійне лихо і, наприклад, там зняло дах вітром, так, пішов якісь там, я не знаю, пошкодження внаслідок там граду, і треба міняти оці shingles, тобто в цьому плані.
Угу.
Ось.
Окей, зрозуміло. Тобто дах відіграє важливу роль, знову ж таки, по статистиці.
Так. Так.
І я так розумію, що... Пригадайте, будь ласка, чи в будинку все може бути, скажімо, застраховане і все може підлягати страхуванню? Тобто чи всі частини будинку, чи щось не входить?
Ну, дивіться, загалом це залежить від умов, але в основному воно поділяється, тобто є dwelling, це те, що є от саме стіни, це є зовнішнє оздоблення, це є дах, тобто конструктив будинку, є personal property, це те особисте майно людей, це є меблі, це є техніка, те, що в будинку, так? Ось, потім також є liability обов'язково, тому що у нас бувало, от недавно був claim, коли там клієнта от був вітер і здув його батут і пошкодив чиєсь от майно, таке теж буває. Тобто, що було liability, і по факту так, ти можеш кожен елемент будинку, воно, як правило, застраховано, та дивитись по умовах. Тобто вони бувають інші, там за бажанням клієнта, вимог його банку в такому плані.
Окей, тобто обов'язково кожен, хто має будинок, має мати бодай три страхівки, так? Чи
Ні, це все в одній. Це все в одній. Це, тобто є, так, тобто є, поділяється страхування майна, це може бути, це є single dwelling, це є саме будинки.
три в одному?
Потім це є таунхауси, які там є два типи, залежно від того, чи є в них асоціація, так? Так само це є апартаменти, і від цього залежить, який це тип. Але в кожного з них є основне, це є dwelling, це є самі стіни, це є ця, скажімо, коробка. Так само є внутрішнє майно, тобто персональне, це є меблі, техніка, все, що можна, особисті якісь там так речі. І є функція, це є, тобто не функція, а частина, це є liability. І також є додаткові опції, в які входить, власне, цей дах, в які входить оце, якщо, наприклад, там затоплення і в людей є basement и, і там пішла.
Це часто буває.
Так.
Тобто дах і basement, якщо затоплення, це не входить вже.
Це входить, але це треба подивитися обов'язково, щоб цей additional coverage, ці опції були в полісі, тому що вони в базу самі по собі не входять. Треба подивитися клієнтам, чи вони мають цю опцію.
Тобто, якщо би я не запитав, то цілком ймовірно, що цього покриття там би не було.
Ну, зокрема, у нашій компанії ми по замовчуванню їх додаємо кожному клієнту і уточняємо точно там ще по нюансах. Я не знаю за інші компанії, але загалом, тому що це актуально, і ми знаємо, що десь, ну, якщо ти не скажеш, щось станеться, клієнта будуть питання. Ну.
100% будуть. А дивіться, якщо це, в принципі, так звані додаткові опції, так, то вони безпосередньо за собою тягнуть більшу ціну на страхівку.
Угу. Так.
І якщо клієнт хоче мати мінімальний payment за страхівку, тоді він ці опції звідти може забрати добровільно.
Так, тобто є, якщо, наприклад, клієнт хоче мінімально, він може собі забрати додаткові опції, і також шлях зменшення ціни – це є deductible, це є така сума, тобто яка не виплачується. Коли, наприклад, deductible 5 тисяч, означає, що компанія виплачує збитки, які вище 5 тисяч. Ось. І до там повного ліміту. Тоді, якщо треба, щоб було дешевше, можна її збільшувати, там класти там в відсотковому відношенні вона може бути, або там, наприклад, 1, 2, 5, 10 тисяч, це зменшить ціну. Але тоді клієнт повинен собі знати, що тоді ці видатки він мусить на себе взяти.
Добре, висновок номер два – це якщо клієнт щось оновлює в будинку, як ви кажете, міняє дах, міняє вікна, напевно, щось там системи, він має сповіщати страхову компанію і не боятися цього, тому що це навпаки йому допоможе payment за страхівку мати менший.
Угу. Вікна, системи там, так. Так, звичайно, у будь-якому випадку це якби клієнту, думаю, що вартує сказати, чому? Тому що системи там водовідведення, якоїсь електрики, все, що клієнт оновив, це все йде йому великий плюс, тому що це понижати може там страховку там на 20% і більше, якщо це нові-нові системи. Тому що коли, наприклад, там водовідведення все, наприклад, має багато років, то є більший ймовірність того, що станеться затоплення, щось там труба там в апартаментах, так, в такому плані піде. Тому, звичайно.
Ми всі любимо нове, і так само і страхівки, і страхові компанії теж люблять все нове.
Так.
А дивіться, є такий момент ще, що люди самі дещо роблять. Можуть самі поміняти вікна, самі поміняти замки в дверях, самі навіть, можливо, і дах поміняти можуть.
Угу.
І не завжди вони це хочуть когось сповіщати, бо в Америці на все потрібен все ж таки license, щоб це робили компанії, які зареєстровані і мають на то права.
Угу.
І як ви до цього відноситеся, коли клієнт самостійно, можливо, деколи навіть нарушуючи певні правила, поміняв, ну, скажімо, дах?
Ну, дивіться, в більшості випадків все-таки компанія захоче, тобто якісь документи там estimate и і якесь підтвердження, що це здійснили все-таки якісь люди не там самовільно, ну, якби логічно. Тому, ну, так, щоб самостійно людина зовсім без жодних там construction собі сама це все поміняла, то, ну, хоча б тоді, окей, тоді фотографії скинути, і ми дивимося по кожному індивідуально. Тому що там, ну, знаєте, є якісь речі, які ти, можливо, можеш поміняти, але є там, де, ну, необхідно все-таки, щоб це було кваліфіковано, бо тому що від того, як це буде здійснено, залежить то, чи, наприклад, станеться якийсь випадок, затоплення чи щось. Тому, ну, відсотків 90 все-таки, ну, компанії вимагають документи на це, там якісь рахунки, що це не було собі там якось підпільно, знаєте.
Що мене цікавить питання, а коли клієнт щось оновлює в будинку, коли він там щось робить, чи ви якимось чином це можете дізнатися? От поміняв він дах або там щось собі оновив, чи це є якісь системи, з яких можна підтягнути інформацію?
Ну, дивіться, щодо даху, то от саме в нас, коли пішли зміни, на даний час у нас автоматично система калькулює і затягує Google. Ці зміни вони бачать до липня 2024 року, який у клієнта дах. І зразу підтягає фотографії в самій цій квоті. Тобто це є. Щодо якихось внутрішніх змін, ну, це насправді так технічно важко. Тобто, ще що буває? Якщо клієнт укладає поліс, він може попасти в таку річ, як survey, тобто ми уклали, наприклад, поліс там на дім, і потім компанія має протягом певного часу, може покликати свого представника, він зовні оглядає і робить заключення, чи все окей ми вказали в тій аплікації, і тоді вносити зміни. Тобто, і бували випадки, коли там давали рекомендації підвищити суму, чи там змінити той же ж дах, ті ж стіни, які не виглядали новими. Так? Тобто, ну, але саме така якась система технічна, це більше так видно по Гуглу, тобто знімки, більше все ж таки дах, якісь речі, такі, щоб там вікна, щось таке всередині, ну, це важко дослідити, бо це треба бути в будинку, якихось таких в нас методик немає, але, ну, і, можливо, вони можуть зробити оця команда survey, подивитися огляд, що ми взяли на, власне, на страхування.
Оксана, давайте змоделюємо ситуацію. Мені дуже цікаво, що ви скажете.
Угу.
От я маю свій будинок, я з вами вклав контракт, договір на страхування, скажімо, там, який максимальний термін?
Угу. Угу. Ну, 12 місяців він стандартний.
Більше не можна, так?
Ні, тому що кожного року йде оновлення, так.
Добре, ну нехай 12 місяців, так, і ми автоматично продовжуємо, поновлюємо це.
Угу.
І мене все влаштовує в будинку, там немає нічого такого, щоб я хотів змінювати. Чи може таке бути, що ви відправите той так званий survey, огляд будинку, прийдете, скажете, що ти маєш замінити то, то і то.
Угу.
Або ми тобі піднімаємо страхівку. Тобто, чи можете ви змушувати своїх клієнтів робити певні зміни навіть проти їхньої волі?
Дивіться, щоб, ну, змушувати ми не можемо, але просто коли це відбувається, коли це, якби, виходять такі речі, коли клієнт, наприклад, заповнює аплікацію, так, і він вказує якісь дані, і потім, коли йде цей survey, вони не відповідають саме тоді. Ну, тоді вже більше таке, ну, питання в плані того, що, ну, По достовірності цієї інформації, так? Але ну, клієнта завжди, скажімо так, є вибір, так? Тобто, якщо, наприклад, є оцей огляд, прийшов і дали якісь рекомендації, то він або доплачує цю суму, ну, або тоді, ну, якби договір припиняє свою дію, скажімо так. Угу.
Цікаво. Тобто є певний вибір у клієнта.
Ну, завжди, у клієнта завжди є вибір.
<laughs>
Це ж не...
Не мати страхування і просто собі піти кудись жити на вулицю. Добре, дивіться, ще випадок за ціни. Так, ми сьогодні говоримо, в принципі. Наскільки от часто ви бачите ці коливання в цінах на страхування житла? Тобто, як часто вони змінюються? Якщо я зараз собі купив будинок, я, певно, маю якийсь бюджет, розраховую на певний бюджет, і так само страхування входить сюди. Як часто це може змінюватися і наскільки сильно це змінюється, от спираючись на певну якусь статистику?
Ну, я, на жаль, так не можу сказати, як Юлія з досвіду, тому що я тут там близько 2 років, <laughs> не 20, але чисто свого невеликого досвіду, то я можу сказати, що це був пік такий от минулого року, коли дуже сильно пішли ціни. І на даний час вони стабілізувалися. І ці коливання, насправді, так само бувають і на фінансовому ринку, вони бувають ці коливання, коли компанії підвищують майже більшість всі ці рейти, тому що це йде багато від чого, від кліматичних змін. Тобто ви бачили, що було в Каліфорнії, ви бачили там, якщо бувають якісь там шторми у Флориді. І хоча це саме в тих штатах, але, ну, це великі компанії, і десь, ну, скажімо, ці збитки вони відображаються на кожний штат так само і на наш. Так? І коли бувають якісь часто катаклізми, то десь підсвідомо треба готуватись до того, що, ну, це швидше піде в плюс по цінах, ніж у мінус. Так? Ось. Але на даний час те, що ми знаємо, то ціни плюс-мінус стабілізувалися, якихось підвищень не мало би бути. Тобто пік був минулого року, і зараз ціни ми вже бачимо, що вони пішли на спад. Але таке буває там в якомусь періоді час від часу, тобто, ну, всюди, скажімо так, не тільки в США.
Але з 2 квітня вступають в дію тарифи нової адміністрації.
Спершу, а так, ага.
Сказали з другої, бо першої то є Всесвітній день сміху або дурня, і Трамп каже: я не хочу виглядати як дурень, я на 2 квітня поставлю. Тому побачимо, як це, можливо, так само повпливає на ціни. Все може бути. Я вам буду дякувати, що до нас сьогодні завітали. Дякую, що цю тему погодилися обговорити.
Я вам також.
Вона є важлива. Ми всі десь проживаємо, чи це в власному будинку, чи рентуємо. А нам потрібно мати страхування. Це обов'язково, навіть не так для держави, для штату, як для нас самих. У випадку, якщо, не дай Бог, щось станеться. Тому це була важлива тема, щоб проговорити. Оксано, я вам дякую, що знову ж таки погодилися.
І я вам дякую.
Нагадаю для наших слухачів, що з нами була Оксана Михайлюк, страховий агент American Family Insurance, Julia Skuibida Agency. Якщо ви ще не маєте страхівки, тоді можете звернутися за номером телефону. Дівчата вам порадять. Номер телефону 773-235-9900. Ще раз, це 773-235-9900. Три офіси: Carol Stream, Chicago, Ukrainian Village і тут у нас на Камберленд При нашому радіо недалеко.
Так.
Ми так домовлялися, щоб нам було зручно. Тому ще раз дякую, до зустрічі наступного разу.
А як же? І вам дуже дякую. До побачення.
До побачення.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.